Мої дорогенькі, дивіться, що я роблю. Я не встигаю поїсти. І ось такий перекус з конопляною олією. Він просто, мої любі, неперевершений. Ну, подивіться. Ой, дівчата, це всі омеги. Ось так посипемо конопляним насіннячком. Бачите? Ось так, мої хороші. Польємо конопляною олією. І хочу сказати. Коли ви будете робити такі перекуси, у вас не будуть боліти ноги, у вас буде всі три омеги, омега 3, омега 6, омега 9 і мега багато мікро та макроелементів. У вас не буде випадати волосся, у вас не буде боліти желудок, піджелудочна. Як перейдете на постійну основу, вам буде радіти вся земля. Ви будете позитивні і дарити другим людям позитив.